Сьогодні поговоримо про типові помилки, які зустрічаються на рівні А1. Коли ви вивчаєте німецьку мову, приблизно 2-3 місяці, можливо, 1 місяць, у вас точно зустрічаються дані помилки, і якщо ви їх не пропрацьовуєте, то вони залишаються з вами як ваша риса характеру. Малесенька пауза, не забудь поставити вподобайку даному відео, якщо сподобалося, або дизлайк, якщо не сподобалося, та постав щось в коментарях, якийсь смайлик. Це багато часу не займе, а мені буде корисно. Це допоможе розповсюдити якомога найбільше моє відео. Ви неправильно використовуєте слово nicht, що означає не, та заперечний артикль kein. Kein може мати різні закінчення відповідно до роду, відповідно до відмінку. Тобто ви їх не розумієте різницю використання даних слів. Інколи також ще відбувається замінення nicht на nein. Тобто, коли потрібно відповісти ні, nein, кажете nicht. Хоча nicht – це не, але не означає ні. Nicht та nein – це два окремих слова, тому коли хочемо сказати ні, так або ні, то відповідаємо я або nein, але не з nicht. Nicht має бути в середині речення, може бути в кінці речення і заперечувати саме речення або дію, або якийсь член речення. Тобто дію. Я не працюю. Ich arbeite nicht. В цьому випадку nicht заперечує дію. Ich arbeite nicht im Krankenhaus. В цьому випадку ми заперечуємо не в Krankenhaus. Ich arbeite nicht im Krankenhaus. Не в лікарні. Oder diese Frau ist nicht schön. Ця жінка не красива. Nicht schön. Ми заперечили, що вона не красива. Прикметник. Але, щоб сказати, це не жінка, або це не камінь, це не чоловік, це не лампа, потрібно вжити вже заперечний артикль. Das ist keine Lampe. Як зрозуміти, в якому випадку ось оце keine вставити? Якщо ми можемо сказати Das ist eine Lampe. Це є одна якась лампа. Eine. То, коли ми хочемо заперечити, те саме речення тільки заперечити. Ми замість eine вставляємо keine. От там, де є eine, там ми можемо поставити keine. А там, де немає ein, einen, там уже keine ліпиться нікуди, значить там уже буде nicht. Наприклад, ich wohne nicht in Deutschland. Ми поставили nicht in Deutschland, тому що там немає eine Deutschland або ще щось. Там таке не ставиться. Ich habe keine Kinder. Ми можемо keine поставити, заперечити, через те, що ми можемо сказати Ich habe die Kinder. Die замінили на keine Kinder.
Коротко пояснюючи, kein – це заперечний артикль для заперечення іменників, який стоїть перед іменниками. А nicht – це для заперечення всього решти. Всього решти, але не іменників. Наведемо ще декілька прикладів. Hast du einen Computer? Nein, ich habe keinen Computer. Isst du Fleisch? Nein, ich esse kein Fleisch. Тут що, заперечили? Людина їсть, але не м'ясо. В принципі, так? Людина має, але не комп'ютер. Ich habe keinen Computer. Але, в принципі, вона щось має. Habe. Але якщо вона каже ich habe nicht, то вона вже нічого не має. Все, баста. Або ich esse nicht, то вона нічого вже не їсть. Ні м'яса, ні риби, взагалі, капут. Нічого. Загальна помилка номер 2, яка зустрічається часто у початківців, це проблема з закінченням в дієслів. А саме закінчення du, коли ми мусимо поставити st, та закінчення er, sie, es, після яких з дієсловом ми ставимо закінчення т. Ось оце закінчення st і закінчення er, sie, es дуже часто путаєте. Наприклад, в запитаннях. Hast du Kinder? Hat er Kinder? Hast du Kinder? Чи маєш ти Kinder? Hast du. Hat er Kinder? Чи має він дітей? І саме з er, sie, es дуже часто заміняється вже на відоме нам st, hast er. І коли розповідаєте про нього, неї, sie, наприклад, так, ist, кажете sie, sie, sie tanzt, sie gehst, sie siehst. Ось оце. Хоча насправді цього с не має бути. Sie geht, sie isst, sie schläft, sie fährt, r, t. Момент, який варто дуже уважно опрацьовувати, це порядок слів з модальними дієсловами. Ну і взагалі порядок слів в розповідному реченні, в звичайних реченнях, коли у нас є два дієслова. Тобто, ich möchte, я хочу щось там зробити. Наприклад, посидіти в інтернеті. Посидіти в інтернеті im Internet surfen. Де буде surfen? Ich möchte surfen im Internet, чи ich möchte surfe im Internet, чи ich möchte im Internet surfen, чи ich surfe im Internet möchte. Зараз я вас дуже запутала, хоча тут у вас користуємося даними нам знаннями із української. Я хочу, ich möchte.
Сидіти в інтернеті. Тут у нас головне сказати в інтернеті, а потім сидіти. Оця дія наступна буде йти в кінець початковій формі, яка називається інфінітив. Ich möchte im Internet surfen. І якщо ми кажемо далі und, наприклад, слухати музику. Musik hören. Ми далі всі дії, коли перелічуємо, дію ставимо в кінець, тому що на початку у нас було möchte. Ich möchte Musik hören, Gitarre spielen, einen Brief schreiben тощо. Так само, якщо у нас буде kann. Ich kann Musik lange hören, ich kann einen Film anschauen oder ich kann Pizza backen, Pizza kochen, ich kann meine Freunde treffen. Ось оце модальне дієслово на другому місці, як в звичайному реченні воно там, а інша дія або дії будуть йти в кінець. Якщо йде перелік, то додаткова інформація, Gitarre, Klavier і далі сама дія spielen. Musik, Jazz, Rock'n'Roll, Rock, hören. Момент, який заважає почати говорити ось даним набором слів, які у вас появляються на перших заняттях. На перших вже заняттях, в принципі, людина може почати говорити ось в обмеженій кількості ситуацій. Приклад. Ви вивчаєте якусь конструкцію «я можу щось зробити» і тему хобі. Додатково вивчили, що вже можете там працювати, говорити, кудись іти. Тобто у вас є вже такий набір, яким ви можете дуже багато речень висловити. Бо коли вас щось рандомно питають, з'являються дуже складні речення. Я хочу зробити те-то через те, що. Якщо, коли, так далі, за таких умов, за наслідків і так далі. Це конструкції, які вивчаються набагато пізніше. Тоді виникають проблеми у творенні і користуванні цими простими реченнями. Я можу, я хочу, мені потрібно, я люблю, це добре, це класно, це цікаво. Тому що на початках ви можете використовувати тільки ось такі конструкції. Що в цьому випадку робити? Розділяти і спрощувати ваші речення. Да, на це потрібно більше, наприклад, одної хвилини, декілька секунд, коли у вас з'явилося ваше речення, ідеальне таке, ви його пошматували. Наприклад, ви запитали, чи займаєшся ти спортом, а у вас вже все, я хворий, в мене погане здоров'я, інколи, ось дуже багато таких думок. Ви шматуєте, наприклад.
Займаюся спортом, прямо відповідайте. Nein, ich mache kein Sport. Далі ви хочете сказати, тому що та-та-та-та, пішла думка. Ні, ви розділяєте. Ich habe Probleme, ja, mit Gesundheit або ich bin krank im Moment. Ну, згадаю ще один момент, в якому в початківців бувають часто помилки. Це, звісно, артиклі і, як не дивно, форма множини. В чому полягає тут проблема? Корінь цієї проблеми я бачу просто в способі вивчення слів, коли рекомендується вам вчити з формою зразу множини, з формою зразу артиклем, а інколи ви цей момент пропускаєте, ви думаєте, що ви вивчили той артикль, але ви той артикль не повторяєте. А яким чином його можна повторяти? Звісно, методом, коли ви кожен раз прописуєте собі зверху простим олівчиком артикль того слова. Кожен раз, коли вам потрібно його написати в реченні, ви собі прописуєте разом з артиклем. Того артикля не потрібно, просто в дужках, щоб ви знали, ага, das Buch – це das Buch. Це ніяка не die Buch і ніяка не der Buch в німецькій мові. Або використовувати кольорову символіку позначення родів і маркерами собі підкреслювати кожні нотатки, які ви робите, підкреслювати, ось що це за множина у нас є тут жила, що це за чоловік, це середній рід, це жінка. І таким чином ви повторюєте. Форму множини, до речі, ви також виокремлюєте окремим кольором. Дуже зручно відділяти Kind – дитина, однина, від Kinder – дітей, множина. Я розглянула основні проблемні моменти, які виникають у початківців. Це, звісно, з моєї думки. Ще є <laughs> багатий перелік таких моментів, в яких бувають помилки. Почекай, яку користь може принести тобі зараз відео? Ні. Запиши хоча б один пару моментів, які є для тебе також проблемними. Якщо я дала пораду з артиклями, то ти собі далі застосовуєш пораду з артиклями. Якщо була проблема з нерозумінням використання nicht і keine, акцентуємо на цьому увагу та тренуємо з допомогою вправ з інтернету дані моменти.